Не за горами новорічні свята, яких чекає кожен. Багато хто проведе їх у сімейному колі. Діти Рівненського спеціального дошкільного дитячого будинку, не маючи рідних, все ж чекають свята та вірять в чудеса і здійснення мрій. В Рівненському дитбудинку виховується сто сім діточок віком від трьох до семи років. У своїх листах до Діда Мороза малеча звертається з різними бажаннями.
Речі теплі і подарунки у вигляді різних ігрушок. Наприклад, багато є таких, що хочуть м'яких ігрушок, або деякі навіть штанці чи курточку. То ми вирішили так допомогти, щоб зробити їхню мрію, хоча б щось.
Подаруємо новорічну казку. Під таким гаслом проходить благодійна акція, організатором якої є дубенчанка Христина Павлюк та її сестра Олеся Лященко. Дівчата збирають новорічні подарунки для малечі Рівненського спеціального дошкільного дитячого будинку. Без вашої допомоги не вдасться зробити подарунок кожній дитині. З допомогою відгукнулося вже більше п'ятдесяти людей. Також на банківський рахунок організаторів надійшло понад три тисячі гривень. Якщо ж ви бажаєте зробити новорічний подарунок дитині, звертайтеся за номером нуль шістдесят шість дев'яносто один шістдесят чотири дев'ятсот вісімдесят один. Кожен з нас може стати добрим чарівником та здійснити мрію малечі. Це не замінить їм батьківського тепла і турботи, але хоча б на мить зробить їх щасливішими.